Після смерті Володимира Леніна у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році розгорнулася боротьба за владу між Львом Троцьким та Йосифом Сталіним. У партійному керівництві утворилося два табори – ліві та праві комуністи. Ліві комуністи Лев Троцький, Леонід Каменев, Григорій Зинов'єв виступали за надіндустріалізацію за рахунок села та перетворення країни на військову казарму. Прихильники правого ухилу Микола Бухарін, Олексій Риков, Михайло Томський виступали за продовження НЕПу як запоруки піднесення економіки країни. Генеральний секретар Це Ка партії Йосиф Сталін та його прихильники В'ячеслав Молотов та Клим Ворошилов надавали перевагу розвитку важкої індустрії та колективним сільським господарствам. Від того, кого підтримає група партійних лідерів Михайло Калінін, Валер'ян Куйбишев, Сергій Кіров та Серго Орджонікідзе, залежав шлях розвитку держави. Лев Троцький програв боротьбу за владу і у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році був виключений з партії і засланий у Алма-Ату. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році депортований за межі Ес Ер Ес Ер. До тисяча дев'ятсот тридцять третього року перебував біля Стамбулу, пізніше у Франції, Норвегії, Мексиці. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році генеральний секретар Це Ка партії Сталін заявив, що керівник Комінтерну і головний редактор «Правди» Бухарін, голова Ради народних комісарів Риков та голова профспілок Ес Ер Ес Ер Томський захищають інтереси куркулів. А Орджонікідзе заявив, політика Бухаріна тягне нас назад, а не вперед. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому — тридцятому роках Бухарін, Риков і Томський були позбавлені членства в Політбюро. З керівних посад зняли Анатолія Луначарського та Гліба Кржижановського. Біля керма кремлівської влади залишився Йосиф Сталін. Перед смертю Володимир Ленін запитував, чи зможе Сталін зосередити у своїх руках необмежену владу і достатньо обережно користуватися нею. Орджонікідзе назвав Сталіна найкращим учнем Леніна. По країні лунало гасло «Сталін – це Ленін сьогодні». Йосиф Сталін одноосібно керував радянською державою з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого по п'ятдесят третій рік. З його ім'ям пов'язана прискорена індустріалізація, політика колективізації, голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, репресії та створення ГУЛАГу, підписання договору про дружбу з нацистською Німеччиною та перемога тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, переслідування діячів культури у повоєнний період та війна у Кореї тисяча дев'ятсот п'ятдесятого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього років.